Всім привіт від пана Мишка з Колорадо. Вітаю вас. У нас сьогодні 6 число, і я приїхав до своїх первих цих відводків, які я купляв, пакетів, пчолопакети. Сьогодні 21 день у їх повноліття, так як у людей 21 день. Тобто ту бджолу, яка була, чи той розплід, який був запечатаний, він уже сьогодні мусить вийти. І вже буде те, що вони принесли за ці 3 неділі. Перша неділя була тепла, друга була холодна, дощі, третя у нас вроді начебто тепло. Так, в районі 20 градусів плюс-мінус, на сонці може і більше. Бджілки працюють, щось носять. І я їм підставив отой білий, це 6 рамок з медових на 160, а синій поставив пустий магазин обсушений. І от вони працюють в середньому корпусі на 230. Я так думаю, що потрібно буде робити метод Демарі. Привіз ось вощинки, набрав. І буду ставити їм під низ другі корпуса. Оце в мене один був слабенький. Слабенький був, ну, він і зараз щось такий кволий. Ну ні, літають, працюють. Треба буде подивимося зараз, що в самому хужому і в самому кращому. І так, рішив зробити, от приготовив їм корпус, буду переставляти, тому що ось тут відкритий розплід, якщо видно буде. Ця рамка вся засіяна. І що вони роблять? Вони поміж розплодом ложать пергу, воно забивають. Тому такі рамки, значить, їм не вистачає рамок. Будемо переставляти другий корпус. Так, стану ззаді, щоб не... Будь ласка. Де нема розплоду, там забито вже пилком жовтим. Ось, дивіться, бачите?
Ось рамка яка, як кажуть, від краю до краю. Даже трутні поверху. Це вже 4 рамки. Дві запечатано, дві відкриті. Ага, тут з одної сторони тільки запечатано. Так ми її поставимо. Розплід до розплоду. От. 5 рамок. На цій рамці в мене матка, я її поставлю сюди посередині. Десь тільки що, ага, ось вона, маточка ходить. Ось так зібрав я посередині, поставив рамочку з розплодом відкритим і маткою по краям. Ось по дві поставив вощини, сушнина, сушнина і дві кормових. Ось так от їх добив до двох корпусів. Що хочу сказати, щоб верхній корпус, чи в верхньому корпусі, щоб льоток був закритий. Коли бджола ходить через низ і чує матку, то у верхньому корпусі, тим більше у рута, тягнуть маточники не будуть. Ну а тепер давайте подивимося до одного із кращих. Ну що, відкрив у корпусі, в середньому корпусі, що зверху стояв, бджоли мало, зато в цьому корпусі забито, у гніздовому. Так, вийняв ось я всі рамки із цією маткою, поставив у ящик. Що молоденька якась, що жало мені в руку за. І хотів показати он, що там всередині у цих шести рамках, де я медові поставив. Багато бджоли. Я думаю, обсядуть вони два корпуса, мені спокійно. Отой білий корпус, то 6 рамок з медом на 160. І вони оттянули, я щоб матка не заходила, а ну видно, ні.
Оттянули язика такого і засіяла вона вже. Засіяла трутнем. Отакий язик з ладонь. Да. І я поставив оце решітку між корпусами. Да? Тут одна рамка тільки цього розплоду і матка стоїть, і вощина по краям. Тут стоїть решітка і основний розплід. Да, я ж не сказав, тут у мене вийшло 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 рамок. 6 рамок з розплодом. Це як вийде, то буде 12 уже. 12, буде більше, ніж корпус. Зараз уже її бджоли на півтора корпуса. І зараз я поставлю назад оцей магазин, чи не магазин, а середній корпус на 160. І тут уже решітки не буде, і вони вже, я думаю, будуть ходити краще, освоювати, так сказати, медовий корпус. Ну, от начебто і все. На 21 день показав найслабшого і, можна сказати, одного із кращих. Ну, вони в мене всі остальні теж такі самі, я думаю. 5-6 рамок. Да, і от саме головне не дати їм почати роїтися, не допустити цього часу. Дякую за увагу. До побачення.